Чорні будівлі, чорні квартири, чорна земля. Зараз ми робимо ортофото, це знімки з висоти, з різних сторін зруйнованих будівель, з пошкодженими, наприклад, лініями електропередач, мостами, розбомбленими полями. Фіксуємо так само і розміри воронок. Фіксуємо характер зруйнувань будівель, тому що є траєкторія польоту снарядів, і це все буде доказуватися на міжнародному рівні злочини Російської Федерації проти мирного населення. Наприкінці 2014 року я вивчилась пілотувати коптери крило. У 2015 році їздила на зону бойових дій на схід України виконувати задачі. Україні треба дрони різного типу, типу коптери і типу крила, для виконання різних задач, як на фронті, так і на евакуації мирних людей. Якщо людина йде по землі і не бачить зверху, в неї набагато більший шанс попасти в неприємні ситуації, в бій або під обстріл. Якщо людина має хоча б інформацію зверху, можна мінімалізувати втрати живої сили. Як цей виліт був другий? Знову заглушило?
Ні, спутники були, але зв'язок втратили, ну і вернулися просто.
Ну, це фантом, хорошо.
Ну, воно могло ще й літати, але спутники були.
Є. Дрон іде до хати. У нас тепер нова фішка є.
<laughs> Дрони до хати. Отлично.
Все, коло дав цьому процесу новий термін. Дрон іде до хати.
Ну, як дощ моросить, не дуже добре літати, звісно.
Тоха, по готовності.
У нас є спільнота операторів БПЛА різного типу. Ми ділимося вміннями, ми ділимося досвідом, тому що зараз в Україну заїжджають нові апарати, які мають свою специфіку роботи і на яких не можна знайти ніякий обзор. Хіба що англійською мовою, то дуже рідко.
Пілот, висота 300, дальність максимальна.
Плюс працюю.
Ну, зараз відбуваються тренувальні польоти бійців ЗСУ в наближених до польових умовах для того, щоб відпрацювати тактику ведення розвідки і прикриття стрілецького, для того, щоб в умовах бою все було максимально безпечно, максимально швидко. Треба ділитися досвідом, треба освоювати різні типи БПЛА і треба обов'язково навчати тих, хто тільки починає, і робити таку мережу у війську, щоб більше людей змогло користуватися безпечно дронами.
Ситуації бувають різні, наприклад, якщо затишшя, там зміна чергування, і чим більше людей це вміє робити, це, тим більше це спасає життя.
Дрон запущено.
В кожного дрону є свій запас польоту часу, а потім треба дозаряджатись. А де дозаряджатися, якщо, наприклад, електрики немає? Чим більше пташок, тим збільшується час польоту. Нам треба такі коптери, які би важко було знищити. У ворога є станції радіоелектроборотьби, які заважають роботі дронів. Дрон може впасти, дрон може загубитися, дрон може неправильно піти по маршруту. Нам треба зброя. До нас прийшли загарбники зі зброєю. Вони збройним конфліктом, вони зі зброєю вибили, перебили наше місцеве населення, побивали наших солдат, розстріляли наші пологові будинки, лікарні, школи. Вони це зробили зброєю. Ми маємо протистояти зброєю, тому що в нас іде війна. Нам треба зброя, яка би могла перекривати небо, зброя, яка б могла би знищувати техніку ворожу на відстані небезпечній, виявляти цю ворожу техніку, блокувати її роботу і знешкоджувати. Тільки так ми можемо перемогти. Україна зараз боронить не тільки свою територію, а ще весь цивілізований світ. Якщо ви хочете підтримати українську армію в ефективній боротьбі з ворогом, закуповуйте і присилайте нам дрони або підтримуйте грошима фонди, які займаються закупівлею дронів. Це фонди «Повернись живим», фонд Сергія Притули та фонд «Razom for Ukraine». Воно хороше. Ні, я на руках його повезу. Бусинку. Нормальні условия хочеш? Ну що, певно, що ми його забираємо. А що робити? Ну?
Правосеки даже. Врятували котика.
Правосеки. Правосеки і геї-карателі. <laughs>